РТЦК сьогодні до 12 годин довести до відділів копію цього розпорядження посідо на МОП відділ ОТЦК. До 12 години, пане офіцер, довести негайно до відділів, щоб вони розуміли свої обсяги. Хороші. Чуднев. Бажаю здоров'я, майор Бабушка. Бажаю. Любер. Бажаю здоров'я, майор Дубовий. Бажаю. Попільня. Бажаю здоров'я, майор Кишик. Бажаю. Полини. Бажаю здоров'я, старший дан Давидюк. Бажаю. Рады Бажаю здоров'я, капітан Гальченко. Бажаю. Романів. Бажаю, майор Бажаю. Черніхів. Бажаю здоровья, майор Войтович. Бажаю. Коростин. Бажаю здоровья, майор Сукарь. Бажаю. Повруч. Бажаю здоровья, майор Кисменко. Бажаю. Алевск. Бажаю здоровья, майор Сувачника. Бажаю. Малин. Бажаю здоровья, майор Самойлинг. Бажаю. Лугины. Бажаю здоровья, подполковник Ермак. Бажаю. Звягин. А здоровья и твов на королевку. Именщина в Житомирі, э, бараний... Баранівка. Баранівка є? На опоистині, Гаренько. Бердиче. Андрушівка. Уважаю, здоровья. так, да, я люблю. Я люблю. Роблю. Я я я прав... Прав... Ружин. Да, да, да. Так, то вимикайте мікрофони, пане офіцери. Леск, мікрофон вимикайте. Ружин. А, 15, 15, 15, 15, на, на, на 10. Олег Іванович, знайди, будь ласка, Ружин. Там Софійчук вийде, цей поїхав в Житомир Ковальчук, сейчас Софійчук вийде. Так, пане офіцере, перше. Завдання в РТЦК є. Сьогодні мають вам довести до відділів. Перше мінімум має бути виконано 60%. Тому щоденну поставку вирахувати, в принципі, нескладно. Берете завдання, 60% від завдання ділити на 31 день, то це у вас виходить добова поставка. Пане офіцере, сразу орієнтую, що плануйте оповіщення, заходи оповіщення таким чином всі можливі заходи оповіщення, щоб забезпечити виконання завдання. Розслабона такою, як було, в квітні, не буде, тому орієнтуємося, що. Накопичення будемо збирати кожні дві години до тих пір, поки відділ не виконає хоча б призначення в тих обсягах, які він повинен зарахувати за цей день. Зрозуміло, так? Да? Всім зрозуміло? Тому не тільки на, на поліцію сподіваємось, кого воно приведе або на групу оповіщення, а також і інші заходи. Це. Власники зброї шукаємо через поліцію, шукаємо серед осіб, які підлягають приписці 2008 року по автобіографіям, хто батьки, шукаємо батьків, шукаємо в навчальних закладах студентів, які в часі не мають права на відсрочку або підлягають відрахуванню за невиконання навчального процесу. Це я вже казав начальникам: це в авторії купуємо автомобілі у цих людей. І тоді, і тепер будь-які засоби, варіанти приветствуються. Законні. І В тому числі це оповіщення через підприємства. Також запишіть, будь ласка. Сьогодні вечором доповісти кількість заброньованих, які перебувають в розшуку у вас. І сьогодні вечором готові доповісти про цю кількість. По оповіщенню. Значить, попередньо там е, розрахунок є. В цілому він в два рази менше, ніж був попередньому квітні місяці. У зв'язку з тим, що ті, хто перебуває в розшуку, туди не попали вже. Телеграма сьогодні обліковці обіцяють вам довести. Так, сьогодні тоді зупинятися на роботі групи повіщення не буду. Судячи по вашим донесенням, деяке збільшення. Кількості робочих група вищення є, у нас було 40 з області стало 49. Тому в кого є потреба, особливо це відділи там, де по одній групі повіщення, доповідайте на часі чек... на райони і будемо вирішувати по можливості щодо збільшення. Пану, офіцер, зразу звертаував: якщо є потреба заміни екіпажей, також не мовчіть, кажіть. Перший раз не вийшло замінити, кажіть другий раз. Другий раз, кажіть третій раз. Третій раз не виходить, кажіть четвертий раз, до тих пор, поки не вийде, щоб потім ми могли щось доповідати, чому у нас є проблеми з розшуком військовозобов'язаних. Наступне питання стосується всіх. І. Е Заступники СМОП РТЦК, попрошу на вечір також забезпечити участь обліковців щодо перевірок і звірянь щоденних. Також в готовності щоденно доповідати про кількість звірок, які були заплановані за день, скільки виконано, чому не Так, Пане офіцер, вилетіли зум. Сергей Георгійович Так, слухаю. Про частини забезпечення чули? так? Так, да, да, є, да. Я не, не знаю, на чому ви мене закінчили слухати. Так, і ще раз, селектор скинув орієнтований перелік частин забезпечення. Завтрашнього дня можна туди поставляти. Це не кінцевий перелік, ще будуть. Як тільки до нас доведуть, ми зразу до вас доведемо. Пану офіцери, сьогодні на вечір 169-й начальний центр. Можливо, буде 159-та бригада. Рішення приймемо після обіду вам доведемо, на яку частину формувати по імені списки. Але зразу орієнтую, що. Не буде 169 і ця же команда на 159. -й. Будуть або туди, або туди. Після обіду доведемо. Також є в травні у нас 99.30 ДПСУ. Не було в квітні місяці. Також майте на увазі, орієнтуйте людей, що є туди поставка. Я общался да, с работниками сует... по 99.30. Они говорят, что сейчас только предательных ну, Питань Пытаний ну, нет. То есть такая себе история. Это... Просто, что предатных до 169 могут не взять, а 99.30 могут взять. У нас такие были истории. Ну, посмотрим. Будем пробовать. Что касается призову до ТЦК? Виключно по спискам. Тому, пан офіцер, у кого є відібрані військовозобов'язані, дзвонимо в моп відділ, надаємо список, ми по команді і таким чином будемо призивати. А старий список пішов? Вход, чи не вибачаюсь? Пішов. Куди пішов, Олег Іван? Так, які питання до мене, пане офіцер? Ще раз звертаю увагу на оповіщення. В зв'язку з тим, що у нас передостаннє місце в квітні в Збройних силах України, в травні місяці ми не можемо собі дозволити бути в тройці лідерів в кавичках, пане офіцере, навіть в другій половині нижньої частини. Тому орієнтуйся одразу на роботу. Місяць буде важкий. Які квіти? Якщо питань нема, кінець наради, якщо є когось особисті або соромиться, позвонити, мені ще запитати, дзвоніть Я на зв'язку. Всім гарного плідного дня!